Світ дитини важко уявити без іграшок, усіляких, м'яких та пухнастих ведмедиків чи зайчиків, ляльок із великими очима та в яскравому вбранні, машинок-тракторців або якихось покемонів, роботів, бетменів чи суперменів. Ну, роботи й покемони з'явилися не так і давно, а якщо здійснити екскурсію в минуле, то виявиться, що наші бабусі та дідусі, прабабусі, прадідусі у дитинстві теж мали досить забавок. Колись, дуже давно, коли ще не було фабрик, де виготовляли дитячі іграшки, їх робили самі батьки. Ті іграшки були зовсім не схожі на сучасні, їх називають народними. Дитячі іграшки робили з різних матеріалів, які брали з навколишнього середовища. Це переважно природні матеріали – глина, тісто, дерево, трава, солома, лоза, тканина. Найдавнішою іграшкою є дерев'яна іграшка. Центр виготовлення таких іграшок – місто Яворів на заході України. Дерев'яну іграшку вважають першою дитячою іграшкою. У наш час існує кілька видів дерев'яних іграшок. Це сопілочка, свищик, писанка, змійка, а також фігурки людей, пташок, звірят. Найбільш поширеними дерев'яними іграшками є звірі – коники та олені, кози та ведмеді. Цікавими були і іграшки із соломи і трави. Авторами цих іграшок зазвичай були сільські умільці-хлібороби. Із соломи виготовляли брязкальця ромбічної форми, брязкальця у формі кулі, дзеркала, тарахкальця, бичків, оленів, коників, ляльок різного типу, павучків. Були ще іграшки із сиру. Іграшки із сиру виготовляють в окремих селах Карпат. Для того, щоб створити таку іграшку, необхідно приготувати сир за спеціальним рецептом, який передається із покоління в покоління. Найдавніші місця виготовлення іграшок з глини – Опішня, село у Полтавській області, та Косово, містечко Івано-Франківської області. В Опішні виготовляли іграшки, подібні до знаряддя праці і посуду, а також свистунці, коники, баранці, гуски, кури, півники, качки та інші. Дівчаткам виготовляли різноманітні ляльки, граючись з якими вони привчалися змалечку бути турботливими, лагідними, люблячими.
В Україні народну ляльку робили з доступного дешевого матеріалу – соломи, трави, тканини, шматочків старого одягу, ниток.
Однією із них є лялька-мотанка. Мотанка – вузликова лялька, зроблена з тканини. Назва походить від українського слова «мотати». Перші мотанки не мали рук, ніг і тулуба. Виразною була лише голова. Обличчя пусте або хрестом, вишитим різнокольоровими нитками. Хрест на обличчі має символічне значення, адже це знак сонця, знак духовного єднання землі і неба, чоловічого і жіночого начала. Лялька-мотанка – символ жіночої мудрості, родинний оберіг.
Власноруч зроблена лялька-мотанка має чарівну силу. Вона не лише береже родинне вогнище, а й має здатність здійснювати бажання. Таку ляльку мати передавала дочці, віддаючи заміж, а та, в свою чергу, дарувала берегиню своїй дитині. Бабусі і дідусі не просто старші в сім'ї. Колись і вони були маленькими. Не варто забувати про ті речі і традиції, з якими вони виросли, адже сімейна історія може зробити багатшим і наш батьківський досвід.